Ви не повірите, а хоча, може, й повірите, але найбільша кількість виробників ігор заробляють зараз гроші не на тому, що продають копії своїх ігор, а з продажу ігрових предметів всередині гри, ну і на різноманітних підписках. Найбільші виробники ігор, такі як E A Sports або Take-Two, заробляють на мікротранзакціях. Ви купуєте віртуальну валюту, клубні карти, різноманітні ігрові предмети всередині гри. Всі геймери від цього бісяться, але я бачу особисто в цьому тільки плюси. Тому давайте розбиратися, в чому ж все-таки тут плюси. Готові? Поїхали! Цей факт переходу від продажу копії гри до монетизації ігрового процесу дуже впливає на ринок технологій. Наприклад, виробники ігор, користуючись такими платформами, як Google Play або App Store, не хочуть віддавати свою комісію за транзакції, які відбуваються всередині гри для цих маркетплейсів. Тому вони створюють свої платіжні системи. Це призвело до дуже багатьох скандалів, і коли Apple, користуючись своїм монопольним впливом на ринок платежів всередині додатків, які розміщуються на його платформі, заборонив використовувати свої платіжні системи, на нього просто-напросто подали в суд, і Європейський Союз зобов'язав його дозволити інші процесінги на його платформі. Це дзвіночок, в принципі, для здорової конкуренції між платформами, між платіжними системами та між виробниками ігор. Головний казус цієї зміни на ринку полягає в тому, що старі геймери звикли потом та кров'ю добувати собі прогрес в іграх і ставати кращим за допомогою проходження різних там раундів, етапів і так далі. Але зараз індустрія, в принципі, дозволяє новачку за гроші, за донати, віртуальну валюту одразу собі купити або якийсь предмет одразу собі купити і дати тирки усім тим, хто качали свого персонажа дуже багато часу. Ця зміна відбулася приблизно у дві тисячі дванадцятому році. До цього головний предмет монетизації був це купити, точніше продати копію гри. І індустрія до того моменту дуже гарно розвивалася, але не так круто, як зараз. І великою проблемою для дистрибуції ігор було піратство. Став лайк, якщо ти купував на базарі піратські копії ігор в своєму дитинстві. Але я хочу наголосити на одному важному моменті. Наразі піратство в геймінг-індустрії займає взагалі не критичну долю проблем виробників, адже піратська версія гри обмежена максимально у своєму функціоналі, і ідея купити піратську копію є нікчемною з тієї причини, що вона не відкриває доступ до функцій мультиплеєра. Не кажу за всі ігри, але переважно це є так. Ну і також не відкриває доступ до магазину. <laughs> З того моменту дві тисячі дванадцятого року ринок виріс аж у три рази. У дві тисячі дванадцятому році капіталізація ринку виробництва ігор складала приблизно, яка капіталізація? Обороти. шістдесят мільярдів доларів, зараз вона наближається до суми в двісті мільярдів доларів. І близько сімдесят відсотків продаваних ігор на цьому ринку – це ігри для смартфонів. Вони монетизуються саме завдяки мікротранзакціям всередині гри. Чому так? До дві тисячі дванадцятого року дистрибуція ігор відбувалася лише на полицях і в тісних ком'юніті. Зараз же я можу продати будь-яку гру будь-кому шляхом просто реклами в інтернеті. І зараз я маю доступ до охоплення набагато більший, ніж коли-небудь в історії цього світу. Все, що мені треба, це продемонструвати демо-версію гри, не завжди навіть чесну демо-версію в короткому ролику, і написати «Грай безкоштовно». Все. Клієнт у мене в кліточці, він скачав гру, він грає безкоштовно до одного прекрасного моменту. Я можу організувати безкоштовний магніт для гравця. Яка подальша моя задача? Примусити заплатити гравця уже в процесі гри. І ця штука дійсно дуже круто працює і дуже корисна для індустрії. В якийсь момент гравець хоче нових емоцій в грі, нових потужних перемог або нової дози там ендорфінів чи дофамінів, кого там йому не вистачає. Саме в цей момент я викину йому попап із пропозицією про те, що за два долари він може перейти на нову динаміку гри, стати в три рази крутішим, і якщо він зараз купить якийсь там діамантовий меч чи малахітовий щит. Або якщо він не хоче витрачати свої гроші, то він може подивитися п'ятдесят реклам із контекстно-медійної мережі, яка мені за це заплатить. Ну, ясна річ, рекламу розміщують такі самі рекламодавці, якими я був два періоди тому. І, звичайно ж, виробники ігор для П К та консолей переймають цей досвід монетизації мікротранзакціями, бо він є просто бездоганним в комерційному плані. Чому я вважаю, що це круто для гравця? Тому що це мотивує виробників ігор постійно працювати над продуктом, покращувати його, доводити фішки до якогось нового етапу, працювати постійно над оновленнями та працювати постійно над залученнями в гри, вигадуючи нові та нові ідеї. А для гравця це просто-напросто нові емоції у звичній для нього інфраструктурі. Тобто, скачавши одну гру, він може стати її фанатом та не виходити з неї, а отримувати нові емоції щоперіоду. Знаю по собі це, бо в студентські роки я досить таки багато часу проводив у грі Clash of Clans. Ця гра тримала мене більше двох років щоденного онлайна, і лише в останні півроку я наважився і щось там купив, бо вже мені якось не вистачало там емоцій, я захотів всім швиденько роздати тирки на якихось крутих драконах. Інший момент – це виховання гравця.
Колись ми з вами говорили про те, як сигарети захоплювали світ, і ми знаємо, що в п'ятдесятих-шістдесятих роках дуже багато виробників сигарет працювали над тим, щоб діти починали курити і, в принципі, супроводжували продаж їх продукції протягом досить таки довгого періоду. Це робиться для того, щоб вони подовжували термін життя сигарет на ринку. Те саме, в принципі, і з іграми. Студії з розробки ігор виховують свого споживача. Десятирічний хлопчик виростає в певній естетиці гри, і все, що треба, щоб цей хлопець через десять років закинув грошей на нову гру, тримати цю ностальгічну нотку в розробці, і він повернеться. Ностальгія – це надзвичайно страшний інструмент маркетологів. Ми з вами це вже обговорювали не раз. Кажу вже сотий раз на своєму каналі цю просту істину. Мікротранзакції в іграх назавжди. Просто запам'ятайте це, вони будуть укріплюватися і покращуватися. Вже зараз, очевидно, слабкими сторонами у мікротранзакціях в іграх є лутбокси, з якими борються дуже багато країн. Це, по суті, є частково гемблінг у середині відеоігр. Багато країн забороняють лутбокси. Тут я згоден. Лутбокс – це ігровий предмет, який не гарантує покупку певного предмета, а лише дарує ймовірність, шанс на виграш певного діапазону предметів. Багатьом гравцям це подобається, ну, азартним гравцям, так, але регулятори вважають таку практику сірою зоною етичності в іграх і тому забороняють. В Великобританії, наприклад, ввели законодавчі норми щодо лутбоксів, які контролюють витрати гравця в іграх на ці самі лутбокси. А, наприклад, Італія та Південна Корея вимагають прозорості в розіграші лутбоксів і публікувати ймовірність певного виграшу перед кожним розіграшем предметів в лутбоксі. Бельгія тупо їх заборонила. Що тут сказати? Індустрія до цього дуже швидко адаптувалася, і на заміну лутбоксів дуже часто вже приходять сезонні набори крутих речей зі знижками. Тобто вони продаються зі знижками в певний період, це також непоганий вихід, і геймер може собі купити певний набір за меншою ціною. Що як висновок? Як висновок, на сьогодні виробництво однієї гри та витрати на дистрибуцію цієї гри, підтримку та її розвиток можуть коштувати більше ніж один мільярд доларів. І виробникам треба постійно цей процес підтримувати, обслуговувати цю гру і покращувати досвід гравця. Саме тому економіка малих покупок в іграх, вона є ідеальною для розвитку ігрового ринку зараз. Бо ці покупки одразу конвертуються в оновлення та покращення гри. Отже, якщо ви хочете отримати нереально крутий досвід в іграх, якщо ви хочете, щоб виробники вам дарували цей нереально реалістичний досвід в відеоіграх, купуйте в іграх щось. Ігри дійсно стали нашою додатковою реальністю, іншим світом, і як ви в реальному світі повинні платити гроші, щоб купити собі щось для покращення життя, так само і у віртуальному світі, на жаль, ви вимушені це робити.
щоб він безперервно розвивався. Дякую вам, що ви подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, ставайте спонсорами, якщо ви багатий. А також у мене завжди під відео важливий збір.